До окупантів вкотре завітала бавовна. У Новоросійську, що у Краснодарському краї Р Ф та тимчасово окупованому Криму рано вранці в п'ятницю четвертого серпня пролунали вибухи та звуки стрілянини. Про це повідомляє низка росЗМІ і телеграм-каналів. Так, у Міноборони Росії підтвердили вибухи у Новоросійську. Окупанти заявили, що це був напад на військово-морську базу двома морськими безекіпажними дронами. Кажуть, що буцімто атаку було відбито. Разом з тим додають, що ніяких пошкоджень, як завжди, немає. Тільки от водночас у порту Новоросійська встановлено тимчасову заборону на рух суден. Чому – невідомо. Не менш цікавою була ніч в окупованому Криму. Потужні вибухи пролунали у Феодосії. Після четвертої ранку так званий радник гауляйтера Криму Олег Крючков заявив, що в кількох районах Криму спрацювали системи П В О. Усі об'єкти, запевняв він, збиті, а пошкоджень та постраждалих немає. У Міноборони Р Ф додали, що Крим нібито атакували тринадцять безпілотників, десять Б П Л А буцімто знищила протиповітряна оборона, а ще три було придушено засобами радіоелектронної боротьби. Чи дійсно це так, невідомо.